Цього року ми відзначаємо 20-ту річницю незалежності України. Щоразу, підбиваючи підсумки, згадуватимуть її тернистий шлях до здобуття заповітної мрії бути вільною. Зокрема, перемога у Другій світовій війні довела, що сильний духом та волелюбний народ не скорити. Тож згадаємо ті події, без яких самостійної країни не було б.
Слава Богу, что кое-кто вернулся живым, отстроили наше государство, промышленность, сельское хозяйство, и Украина была в десятке развитых стран.
Шли мимо, строями шли возле оперного театра. По бокам мы стояли, дети, у кого цветы были, у кого не было цветов. И все приветствовали.
Наші діди та прадіди зробили чимало для майбутньої держави. Але, на жаль, частіше їх зустрінеш у шпиталях, аніж парках та скверах. Та все ж є місця, де можна поринути у трагічні для нашої країни дні, а також поспілкуватися зі свідками реальних воєнних подій. Сьогодні ми розповімо про військово-історичні дійства і людей, які допомагають ніколи не забути героїчний подвиг ветеранів. Листопад 1943-го. Незабаром річниця жовтневої революції. Сталін наказує, втрати не мають значення, Київ до свята необхідно звільнити. Радянські війська виходять на правий берег Дніпра. Створено спеціальні штурмові групи. Ворог чинить шалений опір та здолати Третю гвардійську армію не вдається. На ранок 6 листопада бійці Першого українського фронту звільняють місто. Епізоди операції, яка увійшла в історію як Київська наступальна, відтворювали учасники військово-історичних клубів. У цьому спектаклі бойових дій вони грали ролі радянських та німецьких воїнів.
Дійсно, я виконував функції командира роти одного з підрозділів, який виконував бойове завдання по знищенню угруповання німецько-фашистських військ.
Реконструктори наближають умовні бої до реальних, сучасність до минулого. Вони всією душею вірять у перемогу та повністю поринають у боротьбу. Битва за Київ. Противник у безсилій люті застосовує тактику випаленої землі. Знищує все, чого не вивезти в Німеччину. На підступах до міста сконцентровані есесівські дивізії Адольф Гітлер і Рейх. Керівництво Першого українського фронту вирішує перевести наступальні сили на новий плацдарм. Такого маневру німці не очікували. Точиться запекла боротьба. І, нарешті, радянські війська проривають оборону аж у 12 кілометрів.
Самая высшая степень благодарности – это когда старики подходят и благодарят за то, что мы делаем. Да? Они прекрасно понимают, что это исторический спектакль, но в такой именно простой, доступной, интерактивной форме мы молодежи показываем, как это не то, что могло быть, да, примерно могло быть. Войну отрепетировать невозможно.
Довгоочікувана перемога. Київ звільнено. Радіють реконструктори, аплодують глядачі. А ось для тих, хто насправді воював за столицю, радість буде завжди з гірким присмаком.
Киев я освобождал с воздуха, я сам летчик. Я бомбил немецкие войска, немецкие танки, которые подходили со стороны Брусилова и Житомира. Вот это наша была работа авиации бомбардировочной. Не допустить большое количество немецких войск в район Киева.
Корсунь-Шевченківську наступальну операцію називали Черкаським котлом або другим Сталінградом. І не дарма, адже для ворога ці бої були справжнім пеклом. Остаточно відкинувши противника від Дніпра, воїни радянської армії створили сприятливі умови для наступу на правобережжя України. Один з етапів операції відтворили представники військово-історичних клубів. Учасники реконструкції не шкодували ані сил, ані набоїв.
Погодные условия создают определенные проблемы, и тем более это интересно, тем более это по-настоящему. Сегодня минус 12, сегодня снег, но посмотрите, более 3000 людей было.
Олексій Шереметєв відтворенню військово-історичних дійств присвячує велику частину життя. Під час строкової служби в Десні він мав справу з танками, а тому на реконструкціях віддає перевагу важкій техніці. Своїм захопленням завдячує поколінню, на долю якого випала не одна війна.
Еще раз напомнить о славном прошлых наших дедов-прадедов. Еще раз, чтобы молодое поколение это все увидело, проявило интерес, заинтересовалось.
Учасники відтворили події зустрічного бою 1944 року на Житомирському напрямку. Дії піхотних, розвідувальних та механізованих підрозділів були реалістичні. Морозна погода і тогочасна техніка також нагадували дні битви.
Знаходимо в стані металолому і робимо з них копії німецьких мотоциклів. Ну, як R71, BMW R71, наприклад, або ДКВ 350.
Окрім сухопутної, до дійства залучили авіаційну бригаду. Щоб здолати ворога якнайшвидше, вели вогневу атаку з протитанкових гармат за підтримки з повітря.
Знайомимося з Великою Вітчизняною війною, з боями, також відвідуємо реконструкції поєдинків. Незважаючи на таку холодну погоду, найбільше сподобався наступ радянських військ.
А от чи легко бути ворогом? Щоб дізнатися, ми з розвідкою потрапили до німецького табору.
История, пускай там на несколько минут, но она начинает оживать, благодаря которой молодое поколение в первую очередь узнает и видит, как это было тяжело нашим людям в этой тяжелой войне.
Віддати Одесу означало повністю відкрити фашистам дорогу в Південно-Східну Європу. Допустити цього не міг жоден радянський солдат. Так, спільними зусиллями військ 3-го українського фронту, 5-ї та 6-ї ударної армії розпочалася Одеська наступальна операція. Ворожа авіація та артилерія завдавали нещадних ударів. Проте наші воїни йшли, допоки земля була під ногами. Самотужки досягали берега і знищували ворога.
Дождь, мокрая трава, земля, нужно подниматься вверх под огнем.
Навряд чи хтось із молодих людей може відчути, що насправді відбувалося на полі бою. Але вони допомагають поринути в події Другої світової.
В составе войск вермахта были граждане Франции довоенные из провинции Эльзас и Лотарингия, которые насильственно были призваны в вермахт. И, соответственно, наша задача находить людей, которые оказались в рядах германского вермахта, по сути являются французами и готовы присоединиться к борьбе против нацистской Германии.
Тоді ворог з усіх сил намагався утримати наземні позиції. Радянські бійці ухвалили рішення штурмувати з боку моря. До того ж небо охороняла наша авіація, і на воді панувала артилерія Чорноморського флоту. Квітневий ранок 44-го Одеса запам'ятає надовго. Місто пограбоване і зруйноване, а люди віднаходять сили святкувати перемогу. Купаються у крижаному морі, п'ють вино та перемовляються дотепними жартами одеситів. До речі, і в роки війни, і тепер місцевий гумор допомагає долати будь-які труднощі. Одесу врятувала сила, мужність і надія. У квітні 44-го місто було визволене.
Туда все прибежали, потому что на некоторых улицах еще не были разобраны баррикады. Это был такой восторг, это люди все просто обнимались, целовались.
Річка Ельба. Саме тут відбулися останні бої тієї пекельної війни. У квітні 1945 року поблизу німецького містечка Торгау війська Першого українського фронту зустрілися з американськими союзниками. Вперше радянські солдати потисли руки американським. Фотографія лейтенантів Сильвашко та Робертсона, які братаються, за декілька годин потрапила на перші шпальти видань всього світу.
Одні не знали англійської, інші російської. Але це не завадило спільними діями вщент розколоти війська німецького вермахту. Наступ союзників реконструктори відтворювали до свята Дня перемоги.
Вот такие мероприятия нужно, необходимо, чтобы молодежь видела и знала, как доставалась эта тяжелая битва, сколько потерь было.
Більшість реконструкторів – військовослужбовці запасу або ті, хто служить у Збройних силах. І це хобі заслуговує на оплески. Хто не знає свого минулого, той не вартий і майбутнього. Ці слова Максима Рильського давно стали девізом для справжніх патріотів. І хоча ми стикаємося з протиріччями думок щодо становлення країни і викривленням фактів минулого, та все ж у центрі державотворення завжди були і будуть люди.